Ми вже приїхали на парковку. Наш підйом на 2469 метрів, тобто на найвищу точку Норвегії. Тарас заледве влізає в камеру, та ще й на 20 сантиметрів вище. <laughs> Ну нічого. А тут нам попадається перша вказівка, що йти по льодовику небезпечно. Небезпечно для життя. Щось ми йдемо і зовсім не підготовлені були інформаційно до цього маршруту, тому що, як виявилось, ми планували йти з двох різних точок. Я мала маршрут на 1500 метрів, а у Тараса <laughs> маршрут був на 700 метрів набору. Ось, і ми тут дійшли вже до дуже гарної панорами зі снігами. І от тепер ми думаємо, чи взагалі дійдемо, чи ні, тому що якщо це льодовик, то по ньому, відповідно, йти без інструктора, без відповідного спорядження не можна. Ну, тому що ти можеш провалитися. А ці щілини, які утворюються в льодниках, вони сягають там до 30 метрів, тобто смерть. Тому ми навіть не знаємо, чи ми зараз дійдемо на цю вершину. Так що завжди вичитуйте все, навіть якщо це літо, кінець літа, за високі вершини в Норвегії.
Наше відповідне взуття, все спорядження лежить в машині. Каміння падає.
Так може вони сюди так може.
З такими величезними рюкзаками і тільки сюди.
Ну от, можливо, до речі, от твій отой хайк. Він і по стежці. А цей, походу, ні.
Ми просто нещодавно подивились перевал Дятлова. А тут у нас лідник. Не видно, звичайно, але... Да, такого ще не було, да, Тарас? Ну, гарна вершина, гарна.
Та пішли.
Пішли. Ми все-таки обрали зачекати і подивитися, як виглядають екіпірування людей, які сходять вниз, і воно виявилось повноцінним, тобто мотузка, системи, гід, який прокладає маршрут. Тому ми вирішили зайнятися більш цікавими справами. Тарас навчає мене, як заходити в повороти на серпантинах в Норвегії, і що таке апікс, та й взагалі вже початкові навики Формули 1.
A few moments later.
Я думаю, що не варто. Оце що це таке, Тарас? Розкажи, будь ласка.
Кравас. Льодовик кожен день рухається приблизно там, на метр, на два. І утворюються отакі щілини, в які можна провалитися. Тому треба ходити Зв'язаний на таких вірьовках, в спеціальному взутті. Треба знати багато технік, як діставати людей з таких щілин. Якщо багато ходить, то навіть якщо один падає, вони просто всі потроху тянуть і дістають людину, та, що впала. Навіть якщо декілька. А вдвох дуже важко витягнути самостійно, треба знати багато різних технік, як це робити.
Малий безстрашний.
Тому ми вирішили не йти.
Да.
Я не думаю, що ми б там десь впали, провалились. І я думаю, що ті всі позначки такі більш рекламні, щоб брали гіда і ходили з ним. Того, що якщо б люди, ну, хоч одна людина в місяць би падала, тут би вже
Закрили б цю дорогу і все.
закрили б, я думаю. Тому
А, бачиш, чисто. Ви пам'ятаєте? А, ви не пам'ятаєте. Ми ще тоді не знімали влоги, але Тарас робив таке саме.
це інтернаціональна,
Чоловіча тема. Починається з 3 років десь плюс-мінус, коли вже <laughs> малий можуть взяти камінь. Тарас був хотів стащити десь 100-кілограмовий камінь.
як тільки ти можеш тримати камінь в руці, ти його кидаєш.
Ага.
І ти його кидаєш, поки ти можеш тримати цей камінь.
Дівчата, що ви є у нас такого, як оце у чоловіків? Ай, що ж так смішно є, нема. Ай. Ну, він просто намагався 100+ кілограмів скинути на льод.
А у нас є відео.
Опа.